В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас. Віддайте наші гаражі. З такими гаслами група рівнян вийшла під стіни суду. Люди стверджують, їхньою власністю заволоділи незаконно.
Я приїхав, мені показали, що я вже не власник, бо на мій гараж було виписано свідоцтво права власності зовсім на іншу людину.
Залізні коні на припоні. У Рівному з'явиться понад два десятки велосипедних парковок. Ініціатори встановлення – члени громадської організації «Діти підземелля».
В місті протягом літа їх буде двадцять п'ять штук.
Оригінальні будиночки з природних матеріалів, декоровані народним орнаментом. Такі хатинки для білочок, створені руками школярів у парку імені Шевченка, можна було придбати за кілька сотень гривень.
Загалом з-під молотка аукціону пішло сімнадцять будиночків, а чотири тисячі сто вісімдесят гривень, які за них виручили, спрямують на шкільні майстерні трудового навчання.
Готуйсь захищати батьківщину змалку. Рокитнівські школярі перемогли у обласному етапі військово-патріотичної гри «Зірниця», яку провели вперше після тривалої перерви.
По реальному, так як проводиться на всеукраїнських змаганнях.
Рівненські вболівальники таки побачать матчі волейбольної суперліги. Керівники клубу «Регіна» підтвердили наміри команди змагатися в еліті українського волейболу.
Така важка перемога, яка сьогодні досягнута нашою командою, ну, чисто морально от, не повинна дозволяти думати про те, приймати участь в Суперлізі чи ні.
Понад півсотні питань розглянуть депутати обласної ради у п'ятницю на черговому пленарному засіданні сесії. Передувало йому засідання президії. Воно пройшло доволі емоційно. Керівники опозиційних фракцій та голова обласної ради сперечались щодо регламенту проведення президії. Перші хотіли обговорення та внесення змін до окремих питань, а Юрій Кічатий пропонував уже на самій сесії приймати рішення щодо усіх питань, більшість яких уже розглядали комісії. Зрештою, президія винесла на пленарне засідання понад півсотні питань, зокрема таких важливих для області, як зміни до бюджету, програми соціально-економічного розвитку краю, розвитку сільського комунального господарства та низки інших. Крім того, на сесію винесене і питання про прийняття у спільну власність територіальних громад області частки у майні міського стадіону «Авангард». Нагадаємо, обранці Рівнеради зі свого боку позитивне для відродження комплексу рішення уже прийняли. Крім того, постійна комісія облради з правових питань рекомендувала обранцям підтримати звернення до президента України з вимогою звільнити з посади міністра освіти і науки, молоді та спорту Дмитра Табачника.
Віддайте наші гаражі. З такими гаслами рівняни влаштували мітинг біля приміщення міського апеляційного суду. Причиною зібрання стало рейдерське, на їх думку, захоплення гаражів по вулиці Млинівській. Крім того, люди переконані, що Феміда у цій справі була необ'єктивною і від апеляційної інстанції очікують іншого рішення. Вони стверджують, понад десять років тому за власні гроші будували гаражний комплекс, однак пізніше знайшлася фірма, яка їх викупила без відома людей. Нинішній власник території звинувачення відкидає і наводить свої аргументи. Гаражною справою займався Юрій Шарманський.
Причина конфлікту – цей майновий комплекс. На його території знаходиться сімдесят гаражів. Частина людей відмовляється за них платити, оскільки не визнають нинішнього власника.
Ну, оце такі, такі гаражі у нас.
Микола Шмендрук – один із тих, хто колись вклав гроші у будівництво гаражного комплексу. Чоловік має документ, який засвідчує його право власності. Він розповідає, раніше земля під гаражами належала фірмі «Авангард», але та у двохтисячному році продала її іншій Прип'яті, нібито за чотири тисячі гривень. Таким чином, у комплекса на сімдесят гаражів з'явився новий власник, який заявив про своє право отримувати з людей плату за користування гаражами.
Як можна, допустим, нам нараховувати е, гроші, ну, кошти на заробітну плату там, сторожам, е, потім, що фірма сплачує П Д В, коли мені немає ніяких рахунків, і це все готівкою береться. Ми давали офіційні запроси в податкову інспекцію, і прийшла відповідь, що на, на дана фірма не має найманої праці.
Тим часом новий власник попередив неплатників, що звертатиметься до суду, і одного разу Микола Шмендрук, прийшовши до гаража, побачив там заварені двері та відрізане світло.
Я приїхав, мені показали, що я вже не власник, бо на мій гараж було виписано свідоцтво права власності зовсім на іншу людину.
Директор малого приватного підприємства «Прип'ять» стверджує, що у нього є рішення Вищого господарського суду, яке засвідчує право власності фірми на увесь майновий комплекс, тому його вимоги до людей правомірні.
Всі громадяни, які сьогодні до вас звертаються, вони абсолютно не платять за надані послуги, не відшкодовують за землю, за електропостачання, водопостачання. У мене є позови до них про стягнення заборгованості. Це був ЗАТ «Авангард», попередній власник, який був. Це не був кооператив. І ці довідки, які він видавав на приватизацію цих гаражів, вони на сьогодні не дійсні.
Микола Вавренюк розповів, що мітингарі заборгували йому за надані послуги тридцять тисяч гривень, тому він має твердий намір гаражі відсуджувати.
Мені це не потрібно. Мені ці гаражі їхні абсолютно не потрібні. Але платіть. Не будуть платити, я анульовую право власності. Я вже в одного забрав, відсудив Давидюка, відсудив гаража, забрав.
Такі прецеденти вже є. У Леоніда Давидюка за рішенням суду гараж відібрали. Однак чоловік каже, що буде відстоювати у суді своє право далі та скаржитиметься в органи влади. Юрій Шарманський, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
двадцять третього травня в Україні відзначають День героїв. Це свято не є державним, проте започатковане воно було ще у тисяча дев'ятсот сорок першому році організацією українських націоналістів у пам'ять про борців за незалежність. Дату обрали не випадково. Саме у цей день тридцять восьмого року минулого століття у Роттердамі вбили засновника та провідника ОУН Євгена Коновальця. У Рівному відзначати День героїв представники політичних партій правого спрямування та громадських організацій розпочали біля погруддя Симону Петлюрі. Там поклали квіти, відправили панахиду і вшанували пам'ять голови директорії хвилиною мовчання. Квіти поклали також до підніжжя пам'ятників Тарасу Шевченку, Климу Савуру і загиблим за Україну, а також на могилі відомого політика Василя Червонія.
В Рівному День героїв уже достатньо традиційний. Уже кілька років у цей день рівненська громада патріотична збирається і вшановує тих героїв України, які мають відношення до Рівного, пам'ятники яким є в Рівному. Це і Симон Петлюра, і Клим Савур, десь близько десяти пам'ятників і пам'ятних знаків.
У Д Т П на Львівщині загинув герой України вісімдесятишестирічний Борис Возницький. За попередніми даними, за кермом службових «Жигулі» у нього стався серцевий напад, після чого відбулось зіткнення з маршруткою. Борис Возницький народився на Дубенщині у селі Ульбарів. Він був відомим мистецтвознавцем, директором Львівської галереї мистецтв, лауреатом національної премії імені Тараса Шевченка. двадцять п'ять велосипедних парковок з'являться у Рівному до кінця літа. Унікальні металеві конструкції у формі герба міста розташують у знакових місцях обласного центру. Днями першу з них презентували журналістам. Ініціатори створення і встановлення парковок – члени громадської організації «Діти підземелля», яка об'єднала відомих та успішних рівнян. У затятих любителів покрутити педалі велопарковки викликали двояке сприйняття. Чому, знає Ірина Василовська.
Автор ідеї примноження велопарковок у місті – лідер дітей підземелля та музикант Юрко Журавель. Він же є і розробником ескізу металевої конструкції. Каже, хотів, щоб було цікаво, патріотично і не так, як в усіх. Зупинився на вежі старого замку.
Наше громадське об'єднання, воно складається з завзятих е, патріотів. І е, хто, як не ми, маємо любити місто Рівне. І зараз нашим основним гаслом є «За Рівне зрівняй з землею».
Уже готові вісім подібних парковок. Їх члени громадської організації зробили за власні гроші. Пізніше конструкції продаватимуть структурам, які забажають встановити їх біля своїх офісів. Охочих зголосилось чимало, кажуть активісти. Відтак невдовзі у місті таких велостоянок можна буде побачити понад два десятки. Першу ж подарували краєзнавчому музею.
Я думаю, майбутнє за тим, що до нас будуть приїжджати не тільки на автобусах туристи, не тільки машинами, але а й велосипедні будуть екскурсії.
Оригінальна, але не функціональна. Так охарактеризували новинку затяті рівненські велосипедисти. Тут же взялись перераховувати недоліки.
Наприклад, при такому паркуванні Прищібаючись лише за заднє колесо, ви можете лишитися без, без велосипеда і лише з одним заднім колесом. Відповідно, щоб нормально пристібнути велосипед, потрібно ставити його поперек парковки, даби защібнути за раму. Тобто таким чином велосипед займає всю парковку.
Про недосконалість знали, але свідомо її не усунули. Ініціатори встановлення парковок кажуть, тоді б їхнє виготовлення коштувало дорожче, а вони виходили з того, якими фінансами володіють. Переконані, сама форма оберігатиме парковку від пошкоджень, а велосипеди від крадіїв.
Я впевнений, що ні, ні до парковок цих не буде застосовано якихось актів вандалізму, так і рука у якихось там злодіїв не підніметься з цієї парковки виймати велосипеди.
Ірина Веселовська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Корова у подарунок. Перший заступник голови обласної державної адміністрації Анатолій Юхименко полегшив життя одній із сімей в Острозькому районі. Минулого тижня Марія Горощук пожалілась чиновнику, що за місяць втратила і корову, і коня, а для сільської безробітної сім'ї це фактично вирок. Проте вже за кілька днів у дворі Горощуків з'явилась нова годувальниця. Рогатий подарунок бачила Оксана Жужельська.
У цьому дворі у селі Почапки Острозького району живе сім'я Горощуків. Син Сергій вже п'ятнадцять років прикутий до інвалідного візка. Батьки, попри ще не пенсійний вік, роботи в селі не мають. Вся надія була на господарство, проте за місяць тут захворів кінь та зламала ногу корова. Тварин довелось продати, і сім'я лишилась без годувальників.
Живуть ця сім'я тільки на пенсію цього хлопчини. Ну і ця корова допомагала, що вона в них була, що вони здавали, молоко продавали. Марія, мати Сергієва, часто їздила на базари, продавала це молоко. І за цю корову вони і жили, можна сказати.
Господиня і досі не може оговтатись від стресу і спілкуватись з журналістами відмовляється. У відчаї під час прийому громадян в Острозькому районі пані Марія звернулась до першого заступника голови обласної державної адміністрації Анатолія Юхименка. І той менш як за тиждень вирішив проблему сім'ї та подарував корову.
Люди не повинні оставляти, залишати е, сім'ї один на один із їхніми проблемами. Це, напевно, саме основне. На жаль, зараз суспільство трошки по-іншому думає, але треба повертати до того, що колись було. Якщо в людини біда якоїсь сім'ї, то всім селом допомагали. На жаль, зараз це немає, і я цим кроком хотів показати, що не можна, повторяюсь, не можна залишати родину, сім'ю на один на один із бідою.
Ось вона, нова годувальниця сім'ї Горощуків, молоденька кабардинка Галка. Її привезли лише вчора, проте вона вже встигла погуляти з бичком і наразі звикає до стада. Галку вибрали самі Горощуки в одному з фермерських господарств Острозького району. Сьогодні вартість такої корови сягає восьми тисяч гривень. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Серед усіх бібліотек країни Рівненська найбільше піклується про своїх читачів з особливими потребами. У столиці відбувся ярмарок бібліотечних інновацій, де брали участь сімдесят книгозбірень. Наші спеціалісти з проектом «Бібліотека рівних можливостей» посіли перше місце та отримали у нагороду нетбук. Тут підсумовують, що за останні сім років їх послугами скористалися майже десять тисяч людей з обмеженими потребами. Також для глухонімих у закладі проводяться розважально-інтелектуальні ігри, для слабозорих працює навчально-тренінговий центр, а в інтернет регулярно завантажуються звукові підкасти. Окрім того, у бібліотеці зібрали чималу колекцію аудіокниг.
Конкуренція була велика, але кожна з інноваційних послуг наших колег, вона також цікава, вона також змістовна. Можливо, тому що наші послуги надаються вже, ну, певною більшою тривалістю, це перше. Друге, що в нас залучено дуже багато форм роботи, є більші наслідки цієї діяльності.
Оригінальні будиночки з природних матеріалів, декоровані народним орнаментом. Такі хатинки для білочок, створені руками школярів у парку імені Шевченка, можна було придбати за кілька сотень гривень. Організатори акції таким чином вирішували владнати одразу дві справи – забезпечити комфортабельним житлом рівненських білок, а також зібрати гроші для переоснащення шкільних майстерень. Білочки та їх будиночки у репортажі Вікторії Катеринчик.
Сучасні будиночки з підвісними драбинами, мансардами та власним ганком або звичайні під старовину. І всі створені дитячими руками. Учень десятої школи Сергій Рубанов із товаришем за свій будиночок у конкурсі «Юний майстер» отримали друге місце. Каже, над помешканням для білки працювали чотири години.
Зробили дизайн е, простий. Деревину ви вибирали, нам дали з тих дерев, що спиляли в школі, то розрізану. То вона ще була свіжа, е, закручували все шурупами. Е, деякі деталі робили з гвоздів, тому що шурупи не підходили.
Загалом школярі презентували майже шістдесят хатинок, сімнадцять подарували зоопарку, а двадцять одну парку імені Шевченка. Таким подарункам, каже співробітниця зоопарку Ірина Оліферук, завжди раді, адже білочок з-поміж інших тваринок у них вистачає.
Зараз, на даний час, вони гнізда свої влаштовують в деревах, старих, дуплистих, яких в зоологічному парку вистачає, слава Богу. Але, звичайно, будиночки ми розвісимо, використаємо. Я думаю, що такі симпатичні будиночки білкам сподобаються.
Раді подарунку і у парку. Тут, розповідає директор Андрій Мощаницький, потреба в будиночках щороку зростає, адже білок з кожним роком стає все більше, а дуплистих дерев менше.
Щороку багато дерев засихає, хворіє і стають аварійними. Щороку ми мусимо їх зрізати. В зв'язку з тим, що ми зносимо старі, їм треба нові. Самі білки дупла не роблять, вони їх шукають. В цьому будиночку, що ми повісимо, білка може жити.
З місцями для будиночків теж не забарились. Їх розмістили рівномірно по всьому парку та ще й за певними правилами. Так, серед інших, вхід у більчатник має бути суворо на схід.
Відстані від одного більшатника до другого треба, щоб була не менше п'ятдесяти метрів. І Висота, якщо на дереві, щоб була, то не менше п'яти метрів висоту.
А ще частину хатинок продали на аукціоні. Серед охочих придбати дитячі вироби виникли справжні перегони.
триста п'ятдесят раз, триста п'ятдесят два, триста п'ятдесят три. Продано!
Будиночок для білочки з кори дерева придбала й заступниця міського голови Галина Кульчинська. За нього віддала триста гривень. Каже, цим і приклад подала, і акцію підтримала.
Ця можливість дасть дітям, це учні старших класів, які їх робили, ви їх бачите, це отакі очі, відчути, що вони роблять речі, які користуються попитом, і відповідно у них є відчуття, що вони можуть певною мірою бути дотичними до речей, які роблять їх успішними.
Загалом з-під молотка аукціону пішло сімнадцять будиночків, а чотири тисячі сто вісімдесят гривень, які за них виручили, спрямують на шкільні майстерні трудового навчання. Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Рокитнівські школярі перемогли в обласному етапі військово-патріотичної гри «Зірниця». За гарну спортивну підготовку, відмінні тактичні навички і знання власної історії вони отримали у подарунок пневматичну гвинтівку, намет та перепустку на всеукраїнський етап. До речі, в Україні «Зірницю» після тривалої перерви проводять вперше. Відродити гру спільними силами вирішили Міносвіти, Міноборони та Товариство сприяння обороні України. Разом зі школярами мандрував лісом і Володимир Струс.
На три дні табір «Агатівка» перетворився на місце бойових дій. Тут водночас тривають дві військово-патріотичні гри – «Зірниця» та «Джура». У першій беруть участь дванадцятирічні дітлахи, у іншій – старшокласники. Родзинкою зльоту стала військова естафета «Десант». Отримавши мапу, учасники за унікальним для кожної команди маршрутом проходять трикілометрову відстань через ліс. Аби дійти до кінця і ліквідувати диверсійну групу суперника, вони долають підготовлені організаторами перешкоди.
По реальному, так як проводиться на всеукраїнських змаганнях. Якщо це є переправа, то це переправа не вірьовка, а болото плюс вода по пояс і по горло, кому як.
Старші допомагають меншим, хлопці – дівчатам. За лічені хвилини загін долає рівчак. Та для них це завдання лише початок. Десантникам доводиться ходити по колоді, повзати під дзотом, шукати у зарослях снайперів, а під ногами розтяжки і міни. Перші зображені на аркушах паперу та розвішані у кущах. В якості мін організатори використали прикидані засохлим листям сі ді-диски.
Десант, десант, ти наша гордість і краса, десант, десант, тебе вітають небеса.
Школярі на швидкість збирають автомата, демонструють навички надання першої медичної допомоги та перевіряють свої знання з історії. Окрім того, вони вправляються у спортивних дисциплінах та стріляють із пневматичної зброї. Владислав уперше тиснув на гачок поза межами шкільного тиру.
Там стріляєш не для перемоги, а так, щоб точніше, а тут головне перемогти.
Школярі живуть посеред лісу у наметах. Дівчата готують їжу, а хлопці слідкують за вогнищем.
Нам сказали, що це буде ліс, що буде багато інших таборів і що це будуть палатки. Ми підготувалися, взяли відповідний одяг, засоби там захисту, це комарі.
За підсумками естафети та усіх конкурсів, перемогу святкує команда з Рокитнівського району. Срібло у костопільчан, а школярі з Березнівщини задовольнилися третім загальнокомандним місцем.
Переможці будуть представляти Рівненщину на всеукраїнських змаганнях. Крім дипломів, це будуть подарунки, намети, спальні мішки, тобто все те, що вони використають у своїй подальшій підготовці.
Плануємо за перше місце переможцю це подарувати приз, це пневматичну гвинтівку. Тому що в навчальних закладах цього, скажімо, виду зброї дуже мало.
Тож, сподіваються організатори, переможці у своєму навчальному закладі зможуть започаткувати секцію зі стрільби та регулярно проводити змагання. Володимир Струс, Богдан Рибинець, інформаційна програма «День».
У Рівному знову шукатимуть зірок. В обласному центрі стартував черговий загальноміський рейтинг популярності «Зірка Рівного». Його учасниками можуть стати представники галузей фізкультури та спорту, освіти та науки, культури та мистецтва, а також молодіжного і громадського середовища. Подання здійснює міське управління сім'ї, молоді та спорту до п'ятнадцятого червня. Власне, переможців, а їх має бути більше двадцяти, визначать традиційно напередодні Дня міста. І вже з двадцятого серпня їх фотографії прикрашатимуть сіті-лайти у Рівному. Регіна Мигу в наступному сезоні гратиме у Суперлізі. Таку позицію озвучило керівництво Рівненського жіночого волейбольного клубу під час розмови із міським головою Рівного. Сама ж зустріч пройшла у святковому форматі. Чиновники квітами та подарунками дякували волейболісткам за срібло, здобуте у вищій лізі. Приєднався до привітань і Роман Свирида.
Сьогодні своїх підопічних не одразу впізнає навіть тренер. Замість звичної ігрової форми – розкішні плаття та зачіски. Волейболістки Регіни Мигу у повному складі прибули до міської ради, аби прийняти поздоровлення із виходом до Суперліги від міського голови. Тріумфальний сезон видався складним, пригадує капітан команди Лариса Козуля. Каже, перед стартом ніхто навіть не мріяв про такий вдалий фініш.
Від початку ніхто не може ніколи бути впевнений, тому що ми не знаємо ні команди, ні суперника. Тим, тим більше волейбол – це спорт, який супроводжує травмами. На жаль, нас також переслідували в цьому році травми. Всі сезони була мрія пробитись до еліти українського волейболу. Нарешті ця мрія здійснилась, тому емоції, радість просто переповнюють і мене особливо, і команду.
Володимир Хомко привітав спортсменок квітами та пообіцяв докласти усіх зусиль, аби збільшити фінансування клубу у новому сезоні.
Кращої промоції для міста, ніж те, що зробили ви, Неможливо зробити, бо є речі штучні, які, очевидно, люди бачать, що вони з точки зору піару, а це річ не штучна. Це річ така, яку не можна підкупити, яку нічим не можна замінити.
Під час зустрічі міський голова та керівництво волейбольного клубу зійшлися на думці, що питання участі Регіни у Суперлізі навіть не обговорюється.
Питання сьогодні вже не стоїть, тому що в спорті повинен бути якийсь логічний, логічне ставлення завдань, от, і їх виконання. Така важка перемога, яка сьогодні досягнута нашою командою, ну, чисто морально, от, не повинна дозволяти думати про те, приймати участь в Суперлізі чи ні. Ми будемо приймати участь для наших болільників, для нашого міста, от, і для команди.
Вже завтра у волейболісток Регіни розпочинається відпустка. Наступного разу усі разом вони зберуться другого липня для планового медогляду. Потому заплановані традиційні передсезонні збори у Южному та Костополі. Тоді і розглядатиметься питання про можливість доукомплектації команди для матчів Суперліги.
Выживать, да, а претендовать на более высокие места нужно усиливаться. Такие позиции, как связующего игрока, нападающего, доигровщика и либеро, просто это, ну, проблемные позиции у нас в команде. И нужно, требуют, я не говорю, что эти девчонки, которые э, есть в команде, они плохо, но э, нужно, чтобы на одно место претендовали по одному, два, э, по два, по три человека.
Нині ж, каже Валерій Сліпцов, головне завдання – не посісти у турнірній таблиці Суперліги останнього місця, аби зберегти прописку в еліті. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Такими були головні новини області сьогодні. Бажаю вам гарного настрою. Нехай вам щастить. Будьте разом з телеканалом ер те бе. До побачення.